Привіт, друзі! На дворі вже 5 серпня. І я хотів би вам показати, що сталося з моїми помідорами на дачі. Ось. Фітофтора добралась уже й до них. Тримались вони, тримались. Але так як майже кожного дня йде дощ, фітофтора масово розвинулась. Ці помідори я мульчирував. Думав, що сінна паличка захистить їх від фітофтори. Два рази обробляв, один раз квадрісом і один раз розчином фурациліну. Але це не допомогло. Плоди вже майже всі уражені фітофторою. Тут є ще декілька стебел, що тримаються. Цікаво, можливо, це сорт трохи устойчивий до фітофтори. А в основному все дуже плачевно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.